Є новина, друзі, те, що я вам говорив, збувається. Вашингтон Пост написало замітку про те, що Україна не буде бити по параду дев'ятого травня. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація Вашингтон Пост про те, що Україна не буде бити по параду дев'ятого травня, і не за того, що Україна не може чи не хоче, просто ну це буде неефективно, тому що про те, що я вам розповідав вчора, навколо Москви в три ряди виставили П П О, які зібрали зі всієї Росії. Але, пише Вашингтон Пост, Україна може вдарити по регіонам на дев'яте травня. Тому що, ну, по-перше, і слова Трампа були, але це вже моя думка, та, про те, що це перемир'я невелике, але воно важливе. А по-друге, ну, просто П П О зараз знаходиться в Москві, і багато об'єктів буде незахищеним, а я вам про це розповів ще вчора. І про це написала Вашингтон Пост. Що ще цікаво, те, що ну, на Росії з'явилася така інформація, що Кадиров нібито попросив Путіна, що він хоче піти в відставку. І це пов'язано з його здоров'ям. Ну, всі ми знаємо, що він дуже сильно хворий, і багато хто там вже декілька місяців говорить про те, що от-от буде наступник Кадирова, що він когось там готує цього наступника. Але м- наскільки є інформація, він навпаки з влади прибирає всю свою рідню. Подивимося, кому там перейде влада, якщо дійсно щось з Кадировим і Путін його зніме. Але це ще одне послаблення Путіна і його влади, тому що якщо е, в Чечні вибрати неправильно наступника, то там просто почнеться війна кланів. І це дуже важливо в контексті розмови Трампа і Ердогана. Чому? Тому що Ердоган там має серйозний вплив на Кавказі, і якщо ну, буде вибраний якийсь наступник, який ну, не задовільнить Ердогана або ну, навпаки, там просто може виникнути конфлікт. Тим більше, коли от якраз попереднє відео я розповідав, що економіка Росії, вона ну, починає занепадати. Тому стежимо за всім, бо ну, це може тиснути на Путіна. І ми можемо швидше отримати припинення вогню. Ну, а як на мене, це все залежить від нього, тому що це він має піти на припинення вогню на тридцять днів. Україна готова, Європа готова, С Ш А готові. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.